Крем-суп із сочевиці з овочами. Простий рецепт. Для приготування нам знадобиться сочевиця червона, масло гхі, укроп і петрушка, середня морквина, зубчик часника, перець, цибуля, корінь петрушки, один кабачок, каструля, ми взяли 5-літрову, оливкова олія, сіль і перець. Робимо засмажку на оливковій олії з маслом гхі, цибуля і морква. У кип'ячу воду всипаємо стакан сочевиці. Через 5 хвилин всипте туди ж порізаний кубиками корінь петрушки. Ще через 5 хвилин висипаємо порізаний кабачок та перець. Залишаємо під кришкою на середньому вогні на 10 хвилин. Далі додайте в суп засмажку і варимо ще хвилин 7. Прямо в каструлі погружним блендером взбиваємо все до однорідності. Відправляємо в суп дрібно нарізаний часник, туди ж відправляємо порізану зелень, сіль, перець за смаком. Варимо ще пару хвилин, даємо настоятись, і наш смачний корисний суп із сочевиці готовий. Всім смачного!